От поміняли, міністерство таке скасували, приєднали до соцполітики, і все, і вже нема кому рахувати, нема кому звітувати. Все, ці мільярди зникли. Все пропало. Отака історія. Насправді про це дуже добре колись сказав ще Віктор Андрійович Ющенко. По-моєму, це був 2002 рік, коли там створювався якийсь там уряд черговий, Кінаха чи кого, я вже і не пригадую, і він тоді обурено в залі Верховної Ради сказав наступну фразу: якщо в вашому борделі погано йдуть справи, то не ліжка треба пересувати, а поміняти ваш старий паршивий персонал. Повій треба міняти. А якщо ви ще й хочете, щоб це жила країна нормально, щоб підтримували, щоб допомагали і поважали, то тоді треба на Кабінеті міністрів України, на інших установах зняти вивіску і спалити, викинути вивіску «Публічний дім» і повісити наново на місце вивіску «Кабінет міністрів України», офіс там, адміністрація президента України.
Угу. Адміністрація президента України, а не офіс.
Та, ну, до речі, офіс це було звичайне тупе примітивне шахрайство, оскільки тоді ще Богдан Андрій, він був підсанкційною особою. Він не мав права працювати на всіх будь-яких посадах державних і був в переліку, де не має права працювати, як керівником адміністрації президента. Зеленський зробив звичайне тупе шахраювання. Він перейменував адміністрацію президента в офіс президента і так ніби вже підсанкційний Богдан, який далі був підсанкційний, міг там далі продовжувати працювати. Це звичайне шахрайство, як його не назови, значення немає, бо якщо воно далі залишається публічним домом, то хоч як його не називай, не допоможе. Тому от це перше і основне. Має припинитися цей вияв політичної проституції, угодовства і руйнування української держави, які здійснюються цими органами, і відновитися їхня нормальна робота. Що для цього потрібно? Для цього потрібні елементарні речі, просто елементарні. Провести аудит і оцінку результатів роботи кожного міністра. А для цього що потрібно? Звіт міністра перед тими, хто його призначав. У нас Кабінет міністрів підзвітний Верховній Раді. Ну, два міністри ще підзвітні президенту паралельно. Ну, що вони там президенту звітують, це його справа. Але кожен міністр мав зробити відповідний звіт. Детальний звіт з усіма матеріалами, документами мав представити на відповідному профільному комітеті, який ті документи мав опублікувати, поширити, а в залі Верховної Ради вже коротший звіт з доповіддю і відповіддю на питання, що ти в тому міністерстві зробив доброго або поганого, щоб тебе після того перезатверджувати назад на свою посаду або взагалі перекидати на якусь іншу, якщо ти там нічого не зробив. От перше має бути відзвітовано, проведений аудит їхньої роботи, і після того вирішувати, що з ним робити.
Половину треба садити в тюрму, там є за що. Другу половину, ну принаймні прогнати і поставити чорну мітку, щоб ніколи навіть близько вони не могли наближатися до будь-якої державної служби тощо через ті речі, які вони досягнули. Що зроблено? Зроблено просто перестановочку, рокіровочки якісь. Оце дійсно абсолютно стопроцентне проведення того, що називається пересовування ліжок в борделі. Тому що поміняти персонал відмовилися на відріз всі, хто були або на посаді міністрів чи прем'єра, або на посаді заступників міністрів. Тобто всі ті, хто провалили роботу по абсолютно всіх своїх напрямках, всі вони просто попересовані на різні місця. Пару людей звідти вилучили, перевели поза межі Кабінету міністрів. Умерова в РНБО, він провалив роботу всю, яка стосувалася оборонного відомства. Тепер він має відповідати взагалі за все, що стосується нацбезпеки і оборони. Він це вже провалив. Якщо людина провалила довірену їй роботу повністю на всі 100%, то звідки береться оце дурне уявлення, що на якійсь іншій роботі вона...
Що вона буде краще працювати. Ну, давайте, ну, просто от елементарний приклад.
Так, що вона...
Ви заганяєте автомобіль на СТО.
Угу.
На цьому СТО вам роблять просто дуже погано їхню роботу. Наприклад, там щось змінюють в ходовій. Замість того, щоб, наприклад, поміняти там підшипники чи амортизатори, вони починають робити щось інше. Погано зробили свою роботу. Ви їдете, платите кошти за виконану роботу. Проходить тиждень. Що ви робите з цими співробітниками? Або ви скаржитесь власнику, власник їх виганяє з роботи, тому що, можливо, це не вперше таке відбувається. Ну, власник станції техобслуговування не візьме співробітників, які будуть користуватися поганим рейтингом і будуть робити погано свою роботу. Він не буде цього робити, тому що він зацікавлений в тому, щоб заробити кошти, щоб клієнт потім прийшов до нього.
Угу. А якщо він зацікавлений в іншому? А якщо він має завдання кимось десь ззовні зроблене, що йому є замовлення, щоб ця організація, це підприємство було зруйновано, збанкрутувало і було закрите.
Угу.
А на його місці побудувати якийсь там руський мір, ще там щось інше, ну, якийсь комплекс.
Угу.
У нас же були такі випадки, коли номінальні власники від держави, саме державного бізнесу, от ви самі родом з Одеси, мабуть, пригадуєте, був такий Одеський дріжджовий завод.
Як варіант. Як варіант.
Його спеціально підготували для того, щоб змінити місце для турків, щоб вони могли спокійно усунути головного конкурента.
Так.
Його довели умисно до банкрутства, власники держава знищила для того, щоб він не заважав туркам заходити на південний регіон України, Туреччині. Все, отаким чином це робиться. Тому насправді все питання в тому, під що це робиться. Будь-які дії, будь-які кадрові призначення. Слухайте, наша влада, я розумію, що вона трошки дурна, трошки тупа, трошки примітивна, але вона не настільки дурна, щоб не розуміти елементарних речей, що якщо люди повністю провалили свою роботу на одних посадах, на аналогічних посадах вони її не витягнуть так самісінько. Вони це розуміють, але кадри підбираються під конкретні завдання. Якщо у вас завдання зробити нормально, навести порядок з фінансами. Ну, пам'ятаєте Яресько, Наталія Яресько була міністром фінансів в Яценюка, в Гройсмана. Ви пам'ятаєте її рівень роботи? Шикарно. От так працюють, коли ви хочете зробити нормальні речі. Ви хочете провести медичну реформу. Хтось згоден з Уляною Супрун, хтось не згоден, комусь подобається, комусь не подобається. Її призначили під завдання провести реформу, зробити медицину більш незалежною від державного фінансування отого, яке було до того, та система Семашка, яка весь час грозила розсипатися, і ви знали, кого ви ставите. Коли ви хочете зробити стабільну соціальну і пенсійну систему, щоб вона не розсипалася. В нас кожен рік, я ж пригадую, що був депутатом, були отакі, знаєте, ворожіння на кавовій гущі. Розвалиться чи не розвалиться пенсійний фонд. Вся система соціальних страхувань і вся система, вона виживе чи не виживе. Якщо у вас є завдання зберегти цю соціальну систему, кого ви ставите? Ви ставите Андрія Реву. Або ж, ой, господи, ну, був ще теж віце-прем'єром тоді, от ставите таких людей.
Павло Розенко.
Та, Павло Розенко, от, і в мене вже на старість пам'ять на прізвище трошки падає.
Так.
Отже, ви ставите цих людей, ви їх ставите під конкретне завдання. Якщо у вас завдання зробити так, щоб Україна знелюдніла, щоб тут не було соціальних стандартів, не було допомоги нічого, щоб люди втікали з України, а заселити Україну безмовними рабами десь з Бангладеш, з В'єтнаму, все, ви ставите міністром Жолнович або тепер нового вже, відповідно, нового міністра, який її вже заміняє. Це під завдання. Всі знають цих людей. Ці люди не появилися сьогодні. Це не депутати, слуги, які в один момент вилізли, чи ті, кого першими ставили міністрами, хто взагалі не зрозуміло, на якому смітнику їх підібрали. Ті всі працювали. Ну що, ми не знаємо про те, що Стефанішина працювала в уряді Азарова, так, Микола Азарова, при Януковичі, і що вона там вкрала гроші.
Лукаш.
Та в Лукаш, ну, власне, паралельно з Лукаш. Якби вона працювала в Лукаш, то, можливо, і Лукаш була б відповідальна. А вона працювала так, ніби в сусідньому офісі, це директорат, який дав можливість Лукаш відмитці сказати, не я вкрала ці гроші, Він не заявив, ці гроші дійсно, знаєте, я потім переглядав справу, до Лукаш мільйон претензій, але гроші зупинилися в Стефанішиної і вкрадені були в Стефанішиної, до Лукаш ці гроші не дійшли. Тобто Стефанішина умудрилася вкрасти гроші навіть, ну, гроші державного бюджету, навіть у Лукаш вкрасти. От треба собі уявити, яка аферистка. І якщо ви ставите цю людину на посаду віце-прем'єра з європейської інтеграції, людину, яка ще в уряді Азарова вкрала гроші, призначені для європейської інтеграції, ну ви знаєте, що ви робите, ви свідомо робите. Людина має біографію. Ви її ставите для того, щоб в Україні була забуксувала і була зірвана, зупинена європейська інтеграція. Тобто це чіткі, абсолютно зрозумілі речі, для чого ви ставите цих людей. Є речі, які зрозуміти неможливо. Ну, наприклад, при пересуванні ліжок в цьому борделі виниклася така історія, що одна з осіб персоналу борделю, це такий Герман Галущенко. Він, треба віддати належне, він дуже вмілий російський мафіозі. Він працює на Андрія Деркача. Знаємо, сенатор Російської Федерації, член комітету з питань оборони, який колись тут був. Це все люди його. Оця вся команда, все це є люди Андрія Деркача. Він їх ставив ще коли тут був. Він їх проставив.
І ставити його на міністра юстиції?
Ну, а зараз я на це скажу, це взагалі просто дикість.
Щось мені Портновим попахує.
Але ну так, але ставлять конкретно. Галущенка поставив Деркач ще тоді, коли він був особистим другом Зеленського, робив оці випади проти Порошенка і Байдена, пам'ятаєте, жму руку обнімаю, все інше. І тоді Деркач мав безобмежений доступ до Кабінету міністрів, кого він хоче поставити міністрами. Ставили, кого казав Деркач. Отже, Герман Галущенко – це російська енергетична мафія, але він розуміється в енергетиці, він розуміє, як знищити енергетику на догоду Росії. Він це знає. Його звідти забирають, слава Богу. Забирають не через те, що він російська мафія, а через те, що, ну, він заважає Андрію Єрмаку, тому що Єрмак, ну, він хоче це забрати. Раніше він не міг туди дотягнутися до енергетики, тому що це росіяни контролювали. При Зеленському росіяни контролювали українську енергетику, особливо ядерну енергетику. Зараз він його усуває. Але куди він його пересуває? Він його пересуває в Міністерство юстиції, в якому Галущенко, ну, чесно кажучи, наскільки я знаю про нього, абсолютно нічого не тямить. Ну, це десь як я в кібернетиці. От я не тямлю нічого в кібернетиці, поставте мене зараз якимось там керівником якоїсь там цифровізації, чогось, ну, я, звичайно, що я провалю цю роботу. Його ставлять туди. Зате на його місце, знову зрозумійте, спосіб перетягування ліжок на міністра енергетики ставлять його заступницю. Ну, кажуть, ну ніби, ну вона ж заступник міністра енергетики, вона ж знає. Вся штука в тому, що в нас то міністерство об'єднане. І ця пані, вона міністр екології в складі Міністерства енергетики.
Це було об'єднання Міністерства енергетики, було поглинуло Міністерство екології. І нас, відповідно, екологія була в складі Міністерства енергетики, вона відповідальна за екологію, вона нічого не знає про енергетику. От від слова взагалі нічого. Тобто Галущенка, який нічого не знає про юриспруденцію, ставлять міністром юстиції, його заступницю, яка нічого не знає про енергетику, ставлять міністром енергетики, а саму Мінекології, до якої вона могла б бути причетна, приєднують до Міністерства аграрної політики і ще там чогось іншого. Який логіка для того, щоб зробити якісь результати?
Де Міністерство енергетики, де аграрної політики? Ну це взагалі...
Ну от все перепутати, все перемішати.
Угу.
Якщо завдання довести до того, щоб після цих всіх перемішувань всього відбулося руйнування, повне руйнування української бюджетної сфери, економіки тощо, ну чи принаймні, що вона стала дуже хаотична і відбити бажання комусь сюди приходити з інвестиціями, ну то завдання виконано, до речі, дуже професійно. Реально, дуже професійно. Якщо завдання все ж таки, щоб країна вижила і працювала, ну завдання провалено. Тепер, що стосується Германа Галущенка, Міністерства юстиції. Ну, те, що він цьому нічого не розуміє, ну, у нас Малюська не дуже то щось розуміє, чесно кажучи. Тому тут ніби не так воно страшно, гірше не буде, здається, але є маленька штука. Ну, Галущенка пов'язують з російською все-таки мафією. Знаєте, що Міністерство юстиції має дві функції дуже важливі, ключові, про які якось забуваються. Перше, воно контролює, має доступ до всіх реєстрів, всіх, в тому числі і закритих реєстрів, конфіденційних, ну, можливо, воно не має доступу до особливо закритих реєстрів Міністерства оборони, і то я не впевнений. Принаймні, всі ці оберіг, резерв, це все Міністерство юстиції контролює, все.
Угу. До реєстру боржників, до судових рішень, єдиний реєстр судових рішень.
Все. Ну, і це хоч трошки відкритіше, але ну, там є реєстр військовозобов'язаних. Як вам?
Так.
Ну, от такі речі. Інші, тобто це доступ до всіх реєстрів. Пригадуєте, не так давно була дуже велика хакерська атака, яка зруйнувала наші реєстри. Але тоді міністр юстиції сказав, ща, спокійно, все в порядку. При тому, що Свириденко злодюжка, але все-таки вона працювала ще в Азарова. А в Азарова, як би там не було, ідіотів повних не тримали. Злодіїв тримали, а повних ідіотів ні. І вона знала, що мають бути резервні копії, все. А може, її заступники знали.
Не Свириденко, а Стефанішина.
Хто це? Ой, Стефанішина, кажу Свириденко, Стефанішина. От вона це знала, і вона це зберегла. Тому насправді ця атака хакерська не привела до катастрофи. Вона мала привести до повного розвалу на півроку рік руйнування всіх взаємозв'язків в країні. В цей момент роби, що хочеш, Росія.
Але не вийшло. То, може, має бути там людина, яка зробить так, що цих резервних копій не буде, або вони будуть, до них доступ отримують росіяни такий самий, і їх знищать. Просте питання, бо інакше для чого людину, яка засвітилася як представник російських інтересів Андрія Деркача, який, ну, енергетик, жодним чином, не юрист, не все інше, яким чином до біса його сунути туди, якщо не інтерес, єдине щось зруйнувати. Тобто, якщо його туди сунуть, що він щось зробив, то це найтупіше рішення, яке я собі можу уявити. Галущенко – міністр юстиції, найтупіше. Але якщо його сунуть туди, щоб зробити так, щоб наступний раз хакерська атака дісталася не тільки до основних реєстрів, а до резервних, особливо зберігальних нас збережених копій, якщо завдання таке, то це геніальне рішення призначити туди Галущенка. Просто геніальне. Все питання, для чого це робиться. Ну і кінцева верхівка. Замість Шмигаля Свириденко. Просте питання виникає у всіх. Ми вже давно не ставимо питання про те, чим це корисно для України. Ми зрозуміли, що це не в нашій державі, не з нашим щастям, не при цій владі. Ми ставимо питання, ну, а який сенс цього це робити для Зеленського? От який сенс? В тебе був слухняний повністю Шмигаль. Шмиг-шмиг-Шмигаль все, що накажуть, все виконував.
Якого майже ніхто не знав, він не висувався, не мав політичних амбіцій.
Він ніщо не ліз, він ніщо не втручався, ніяких політичних амбіцій і правів він не мав, йому було головне досидіти. Все, його взагалі призначали, я ж пригадую, тоді, в 20-му році, тільки почався ковід і призначив уряд, на який треба було потім скинути всю біду. Там частина людей відмовилися йти, тому що їх попередили, ви йдете до осені. В жовтні місяці на вас повішують всіх собак, але ви дістанете, що встигнете вкрасти до жовтня, то буде ваше, але ви візьмете на себе весь негатив. І пару людей, яких я особисто знав, там дехто, ну, та й особисто Тигіпко, скажімо, відмовився, сказали, я не той, щоб на мене вішали собак, і красти я зараз не хочу, не та ситуація, щоб зараз красти. От ніби сам Тигіпко так сказав, і відмовився тоді. Отже, цей уряд мав бути півроку. Шмигаля призначали на півроку, а виявилося уже 5 років. Без програми дій уряду, без нічого. Все, що накажуть, виконував. Безвідказний. Керувала урядом, по суті, сама ж та ж сама Юлія Свириденко, права рука Єрмака. Просте питання, а навіщо міняти? Перше, Єрмак, він ніби так загально в свідомості людей, ніби нічий. Ну, от він львів'янин, працював у часи, коли Кміть був головою ОДА, я дуже добре той час пригадую, я тоді був депутатом, він працював в нього разом з Німчиновим, керівниками двох департаментів працювали. Нормальні хлопці були. Кміть, я кажу Кміть, господи, ну, з Кмітем ми дуже часто спілкувалися з головою ОДА, а цей же ж самий Шмигаль, ну от я вже путаюся, Шмигаль чи Німчинов, бо Приходив до мене в кабінет час від часу в Верховній Раді, привозив документи від голови ОДА, і ми розбиралися, що з ними робити. Один раз, по-моєму, був Немчинов, другий раз, здається, був Шмигаль. У мене в кабінеті, ми спілкувалися, нормальні люди були. Але коли тобі скажуть, ну, в Ахметова теж ідіотів не тримають. Можна там ставитися до Ахметова як завгодно, але він менеджерів брав якісних. Ну, в нього на двох посадах відпрацював Шмигаль в Ахметова в ДТЕК. І тут раптом він опиняється в зеленій команді, спочатку віце-прем'єром, а потім раптом прем'єром, і починає бути чорт зна ким, і звуть його ніяк. Ну, тому що така був наказ, такий був наказ, і він його виконував. Навіщо міняти його? Всі знають, що він ніби нічий. Він десь зі сторони, так, Зеленський його підібрав десь від когось, Ахметов йому його запропонував, він його поставив, на кого завгодно падає відповідальність все, на нього всіх собак можна повісити, ніби чистий Зеленський все. І тут ти ставиш даму, яка, ну, стопроцентно, оце, знаєте, чистильники, таке є поняття в мафії, яка працює саме в цій ролі, плюс вона фактично підставка для Єрмака. Всі знають, що Свириденко – це стопроцентна, абсолютно креатура Єрмака, не випадкова. І тут знімають повністю слухняну людину і беруть на себе відповідальність. Зеленському це 100 років не потрібно, для нього додатковий негатив. Більше того, завдяки цій зміні пересування ліжок, всі на нього тикають тепер пальцями, навіть свої вже починають говорити і питатися, що це була за дурня. Вова, а ти взагалі чимось контролюєш? Чи там Єрмак за тебе вирішує все, а ти взагалі ніхто і ніщо? Тому що насправді він це показав оцими змінами і отим, як він носив Свириденко і все інше, він доказав, що він нічим не керує, що він ерзац-президент, що він ерзац. А керує оте, що писав. Якраз перед тим були статті в іноземній пресі, особливо «Політико» була жорстка, та й в «The Economist» було, де розказували про демонічну злочинну роль Єрмака, який узурпував владу. І тут це показують всьому світу. Ті, хто мали би заспокоїти, кого заспокоювати треба і казати, ні-ні, це все перебільшено, це журналістські вигадки, нам всім керують ті, хто треба керувати. Он Шмигаль керує урядом, ні від кого не залежить, ось тут президент керує, отут Верховна Рада, ну так більшість, тому ніби співзвучно. Замість цього вони роблять крок, після кого ні в кого не залишається сумнівів. Ні-ні, це повна узурпація влади Єрмаком. Питання, навіщо це Зеленському? Ну тому що йому сказали, Вова, так треба зробити, він так зробив. Тепер найключовіше питання. Ну, бо питання, навіщо це Україні, точно не ставиться, тому що Україні від того тільки гірше. Краще не буде, тільки гірше. Навіщо це Єрмаку? А я думаю, що воно йому теж 100 років було не потрібно. Насправді відбулася просто одна проблема. Він не зміг провести набагато важливіший для нього етап. Йому було дуже важливо, йому було дуже-дуже важливо Самому зайти на посаду прем'єра. Його посада, її в нас хто завгодно, як завгодно обзивають, і віце-президентом, і канцлером, і що завгодно. Вся проблема в тому, що ця посада насправді це є посада радника або помічника президента. Називай головою Офісу президента, називай, як от при Ющенкові Зінченка назвали державним секретарем, і назвали це держсекретаріатом і все інше. Що завгодно називай, а це значення не має. Це патронатна служба. Він навіть по закону про держслужбу не підпадає. Якщо Зеленському раптом нашепчуть щось на нього, він може його звільнити без жодних абсолютно дій. Тобто навіть не як держслужбовця, і трудовий кодекс на нього не діє, тому що це помічники. Платні, але помічники. І не більше. І його це тривожить, тим більше там іде зараз війна павуків в банці, перегризання один з одними, йому треба зафіксуватися. Плюс, ну він розуміє, Зеленським вічно тримати Зеленського у владі не вдасться. Ну, десь рано чи пізно це вже рване. І я вже не раз це казав, там є свої плани, вони планувалися те, здати по суті посаду президента, тому вона, от Єрмаківський всі ті преса, все інше, не зовсім дуже борюкаються, коли показують великі рейтинги Залужного, тощо, їм головне, щоб не Порошенко. Це їм найосновніше, тому що Порошенка вони реально бояться, він не дасть перехопити. А в них основне завдання. Хто буде президентом? Ну, ліпше б Зеленський. Якщо не вдасться, хай хто завгодно буде. Головне – взяти Верховну Раду, протягнути більше і зробити свого прем'єр-міністром. Але робити це набагато легше, коли ти сам вже є прем'єр-міністром, на тебе вже всі орієнтуються. І він це хотів зробити, там реально йшли ті підготовки. До цього йшло. Я бачив про ті переговори, розповіді були. Більше того, 5-7 липня готувалася зміна уряду. Не тепер, що відбулося, а 5-7 липня. Під це почали збирати підписи під позачергову сесію. Нібито під ту ж саму Свириденко, ну, дізналися, що насправді під Єрмака. Він реально думав, що він протягне. Там же гроші почали роздавати. Ну, Арахамія зірвав. Арахамія відразу написав купу інтерв'ю, наробив на користь Зеленського, який в нас крутий Вова Зеленський, який він там видатний, все. Дістав до.
Як йому треба балотуватися в президенти?
Так, як без нього країна пропаде, загине, все інше.
Рекомендую прямо.
Відразу ж Вова це любить, він відразу дістав доступ і на вухо розповів. А ти знаєш, Вова, що буде з тобою, коли Єрмак дістане реально легітимну владу? Зараз він повністю прив'язаний до тебе. Нема тебе, нема його. А якщо він матиме владу прем'єр-міністра, знаєш, що з тобою буде?
Угу.
І далі йому можна було додати, я не знаю, що би було Зеленський. Я думаю, він би просто втратив майже всю владу.
А навіщо Єрмаку Зеленський буде тоді?
Ну, тому то річ, тому, ну, вся влада.
Який постійно його фактично макає його справу, рейтинг опускає.
Ну, так. А в кінцевому рахунку, ну, тоді би він би, ну, в ліпшому випадку просто втратив будь-які можливості все.
Такими.
І після цього відбувся якийсь вибух, а гроші то вже роздані.
А слуги вже мотивовані тільки не на Єрмака, а перемотивували вже на Свириденко. Тому насправді це просто елементарно не вдалося. Зірвався більший, серйозніший план. Тому, до речі, оте, що Железняк описував тих кандидатів в міністри, там був трошки інший список, слабший, де в основному були заступники. Це теж була дуже відома елементарна штука. Знаєте, як це робиться? Є такі, вони ж по-російськи мислять, є «Преступлення і наказання», пригадуєте, це, як кажуть, велика гуманістична російська література.
Ага.
Мене питання, добра гуманістична література описує терзання душі русского інтелігента, студента Раскольникова, який перед тим, як зарубати бабульку, заради того, щоб забрати в неї 10 целькових, мучиться думками, тварь ли я дрожащая, или право имею.
Или право имею.
Оце це велика гуманістична російська література. Чорт побри, хто знайшов в ній гуманістичну? Будь-який твір російської літератури візьми, той самий тупий рівень отої жорстокості, дикості і всього інше. Але я не про те. Вони мислять оцим. Тварь ли я дрожащая и право имею. От тих, хто могли відповісти на це право имею, треба було прибрати. А тих, хто відразу відповідає, так, так, я тварь дрожащая, я тварь дрожащая, я. Отак, як тоді Мілованов, пригадуєте, коли на нього Коломойський наїхав в 19-му році, сказав, це якийсь дебіл, то відразу, так, я дебіл, я дебіл, визнаю, я дебіл. Ви пам'ятаєте ото його брифінг. Оце ж реально було. Причому тоді Мілованов, до речі, був в нормальній ролі. Він тоді заступився за Валерію Гонтарєву. Тоді, коли і хату спалили, коли був ото дикість, оти горіла хата палала, він же ж її знав, і він знав, що це на Заході нормально не сприймуть.
Угу.
І він за неї заступився, його назвав дебілом Коломойський, той відразу, так, я дебіл. Так все. От ті всі, що тварь я дрожаща, так я тварь дрожаща, мав лишитися. Тому попередній список мав бути жорсткіше, ще слабший уряд, ніж навіть цей, що кінцево оголосили. Коли це зірвалося, ну все вже треба було продовжити закінчити. Пояснити, навіщо забирати Шмигаля, неможливо, якщо він такий хороший, ним всі такі задоволені. Якщо його забрали, значить не справляється, то навіщо його ставити на найвідповідальнішу посаду під час війни? Не просто міністра оборони, а ще й додати йому спеціальні галузі, тобто, по суті, всю оборонну промисловість під нього поставити. Ви собі можете уявити, якщо Шмигаль провалив всю оборонку як прем'єр-міністр, всі фортифікації як прем'єр-міністр провалив, що він зробить на посаді, де конкретно ті напрямки для нього є ключовими, і він за них має відповідати. Ну, він їх провалить абсолютно так само. Оце питання, навіщо ставити Шмигаля і навіщо людину, яка і так керувала урядом Свириденко, ставити на його місце? Ну, я думаю, що просто процес пішов, його вже не можна було зупинити. Це моя версія. Знову, це тільки моя версія. Коли процес пішов, коли вже були запущені гроші і все, розвернути назад, а гроші то ніхто не верне. І тому треба було зробити, завершити цю процедуру. А далі, ну далі інтерес в Єрмака свій є, але він не такий великий. Ну, тому що все одно Шмигаль був слухняний, все одно урядом, по суті, Свириденко керувала. Але Але це було, ну от у вас треба щось там посунути, якась квартирка у вас в кімнаті погано закривається, і ви до неї дістати не можете, ви берете якусь швабру, тою шваброю натискаєте, воно у вас там зіскакує, на вас щось там сипеться. Ну, неприємно трошечки. Це процедура, яка займає, ви все одно за 3 хвилини чи за 4 закриєте, засунете, затиснете, завершите. Оте, що вам треба зробити при допомозі швабри. А навіщо, якщо ця швабра може стати частиною вашої руки? Маю на увазі Юлію Свириденко. Тепер, раніше він нею, от як шваброю, пробував щось закрити. Тобто це треба було Шмигаля притиснути, полякати, подзвонити, сказати, що він на цьому засіданні відморозився, щоб вона провела те, що треба. Особливо, коли санкції були по Порошенкові, Шмигаль не хотів, він відмовився, це воно. Так він потім підписав, як виявляється, підтверджують. Я не знав, що він підписав. Він таки підписав. Але основне, по цьому все виконав Свириденко. Це, знаєте, ота, що там вже все, їй вже нема що втрачати. А Шмигалю є що втрачати. І тому Шмигаль дуже часто не хоче брати на себе якісь речі, не підписує якісь документи, то їх Свириденко має підписувати. Просте питання, навіщо мучитися отам десь тикати під стелею шваброю, якщо у тебе барц, і ось швабра твої пальці.